Гелева батарея через дев'ять місяців після покупки тримає всього дві години. Коли світло вмикали три рази на день, це явно не ситуація під використання гелевих або А Ж М акумуляторних батарей. Це ситуація під використання літій-залізофосфатних або хоча б літій-іонних батарей. Чому? Бо гелева або А Ж М батарея в середньому має триста-п'ятсот циклів заряду-розряду. І якщо ви будете її три рази в день заряджати-розряджати, то це три цикли в день. сто днів, і це вже триста циклів. І от самі ви бачите, скільки така батарея прослужить. Може, зараз недостатньо на ринку літій-залізофосфатних батарей, а вам потрібна якась автономія, і ви змушені купувати якусь батарею. Але ми завжди вам кажемо, ця ситуація явно не про гелеві батареї. І тому, якщо ви купуєте гелеву батарею, то ви купуєте її на власний розсуд, і ви маєте розуміти, що вона довго не прослужить. І тому не пред'являйте продавцю претензію, бо ми завжди вам про це кажемо при покупці, а ви маєте в цьому запевнитися і самі маєте розраховувати на себе, чи потрібна вам в такій ситуації гелева батарея, яка коштує там десять, дванадцять, чотирнадцять тисяч, але прослужить може півроку, а може трошки більше.